Вонмем. Во время оно стояше Иисус при езере Геннисаретстей, и виде два корабля, стоящие при езере, рыбари же, отшедшие от нее, измываху мрежи, влезе в един от кораблю, иже бе Симонов, моли его от земли отступити мало, и се учаше из корабля народы. Якоже преста глаголя, рече к Симону: поступи во глубину и верзите мрежи ваша в ловитву. И отвечав Симон, рече ему: Наставниче, об нощь всю тружшеся, ничесоже яхом, по глаголу же твоему ввергу мрежу. И се сотворше, яша множество рыб много, протерзашеся же мрежа их, и помянуша причастником, иже беху во друзем корабли, да пришедше помогут им. И приидоша, и исполниша оба корабля, яко погружатися има. Видя же Симон Петр, припаде к коленам Иисусову, глаголя: изыди от мене, яко муж грешен есмь, Господи. Ужас бо одержаше его и вся сущая с ним. О ловитве рыб яже яша, такоже же Иакова и Иоанна, сына Зеведеева, яже бе столбечника Симонови, и рече к Симону Иисус: не бойся, отселе будеши о человеке ловя. И извлекше оба корабля на землю, оставшися вслед его идуша. Во время оно стояху при кресте Иисусове мать его, и сестра матери его, Мария Клеопова, и Мария Магдалина. Иисус же, видя матери ученика, стояше, его же любяша, глагола матери своей: жено, се сын твой. Потом же глагола ученику: се мать твоя. И от того часа поят ю ученик восвояси. Сей есть ученик свидетельствуя о сих, иже и написа сия, и вем, яко истинно есть свидетельство его. Суть же и на многое, яже сотвори Иисус, яже яще по единому писано бывают, не самому в нем всему миру, вместити пишемых книг. Аминь. Во имя Отца и Сина, і Святого Духа. Амінь. Зі святом вас, з престольним святом, дорогі браті і сестри. Сьогоднішній день церква вшановує пам'ять такого великого святого Іоанна Богослова.
Він, коли писав свої Євангелії, по своїй скромності часто не називав своє ім'я, але називав якість свого життя. Він говорить: апостол або ученик, його же любяши Ісус. Тобто це той, кого возлюбив Господь і Бог наш, Ісус Христос, паче іних. Насправді, браті і сестри, Господь кожного з нас дуже сильно любить. Чому євангеліст говорить, що його більше всіх любив? Тому що, перш за все, більше за всіх возлюбив його сам апостол. Надзвичайно сильно він любив свого вчителя. А звідки це все почалося? Почалося це все, браті і сестри, ще з дитинства. Іоанн Богослов був з дуже віруючої сім'ї. Він і його брат Іаков народилися в сім'ї Заведія і Соломії. Це були ті люди, які глибоко вірили в Бога, дуже почитали і славили ім'я Боже. І ось з самого дитинства, коли народилися ці діти, батько займався їхнім вихованням. Він навчав їх з дитинства любити Бога. І ось тому, коли вони тільки почули, що з пустині вийшов некий великий пророк Іоанн Хреститель, вони зразу послідували за ним. Адже з самого початку Яков і Іоанн Заведієві стали учнями не Спасителя, а перш за все вони стали учнями Іоанна Хрестителя. І коли Іоанн Хреститель вказав на Господа нашого Ісуса Христа, що це є агнець міра, що це є Спаситель, це є Месія, то вони зразу послідували за Христом. Яка була любов Іоанна Богослова? Його була любов настільки великою, що Господь йому вже за його земного життя відкривав йому тайни, можна сказати, Царства Небесного. Коли Іоанн Богослов був поряд з Христом, коли він воскрешав дочку Іаїра, це було неєстественно, адже людина не може цього сотворити, тільки Бог це може сотворити. І вже Іоанн Богослов бачив силу Божу. Він був поряд з Христом, коли Господь преобразився на Фаворській горі, тобто показав свою божественну славу. І в цей момент був Іоанн Богослов поряд. Але в той же самий час, не тільки коли Господь прославлявся, був Іоанн Богослов з ним, але в той момент, коли Господь і страдав. Іоанн Богослов був тоді, коли Христа нашого в Гефсиманському саду взяли під варту. Він був з ним поряд з тим в, в домі первосвященника, коли його почали бити, коли над ним почали знущатися. Був він і зі своїм любимим вчителем і на Голгофській горі, коли його розіп'яли, до, припили до хреста. Іоанн Богослов не залишив свого Спасителя до останньої хвилини його земного життя.
Він чув останні слова Спасителя зі хреста, і ось за цю вірність, за цю любов Господь йому доручає доглянути і свою матір. Він говорить, звертаючись до Іоанна Богослова, це мати твоя, а звертаючись до матері своєї, це є син твій. Таким чином, Іоанн Богослов вже після смерті, Воскресіння і Вознесіння на небо нашого Спасителя рода чоловіческого Господа Ісуса Христа доглядав його пречисту матір. Він забрав її у свій дім, доглянув, добув до неї, до, з нею до її самої смерті, і тільки після цього він почав свою апостольську місію. Він пішов в Малу Азію, заснував декілька церков, і ось в цей же самий час він проповідує Воскреслого Христа. Не можна сказати, що Іоанна Богослова було легке життя. Адже коли ми знаємо із життя всіх святих апостолів, то всі вони прийняли мученицьку смерть. Іоанна Богослова подібна участь також могла чекати, якби не воля Божа. Його за віру і за проповідь Христа Воскреслого викликали на допит в Рим, столицю Римської імперії. Там над ним знущалися, йому давали яд, його кидали в розкалену олію, але це все не зламало віру в апостолі Іоанні Богослові. Він ще більше любив свого вчителя, і за цю віру його відправили в ссилку на острів Патмос. На цьому острові Іоанн Богослов написав останню частину Біблії, яка називається «Откровення Іоанна Богослова». В цій книзі ми читаємо те, що має відбутися в останні роки земного існування за нашої земної кулі. Іоанн Богослов прожив понад сто років. Господь йому дав довгий вік. І ось за своє життя можна сказати, що він отримав від людей таке найменування, як апостол любові. Чому так? Коли ми побачимо, що він написав, написав він Євангеліє, написав Откровення, як я вже сказав. Крім цього, він ще написав три послання. І в цих трьох посланнях апостол Іоанн Богослов пише в основному про любов. Любов до Бога, любов один до одного. І коли вже він був старенький, коли він вже був немощний, в нього не було фізичних сил трудитися, і до нього приходили учні, до нього приходили послідователі християн, вони запитували йому, його, як їм спастися. Іоанн Богослов відповідав: любіть один одного. Він постійно говорив одне й те саме. І коли його запитували учителю, ну чому ти говориш одні й ті самі слова? Невже ти не можеш нам сказати чогось іншого? Іоанн Богослов відповідав дуже коротко. Він говорив, якщо ви виконаєте цю одну заповідь любові один до одного, то все решту ви автоматично виконаєте.
Тому що коли людина любить, вона не здатна зробити іншій людині зло. Коли людина любить, вона люб-, створить тільки добрі справи. Самим ярким прикладом любові це можна подивитися на батьківське, материнське серце до своїх дітей. Коли народжується дитина, вона народжується в любові. З перших днів дитинка дуже немочна, але ми її зігріваємо своєю любов'ю. Ми її одіваємо, ми над нею трусимося, ми переживаємо, щоб вона не захворіла. Ми стараємося її догодити. Вона підростає, і знову наша любов більша. Буває, що наші діти підростають і стають не завжди вдячними. Вони можуть нас образити, але батьківське, материнське серце своєю любов'ю воно більше, воно все прощає. Воно ніколи не затаїть в своєму серці злобу, ніколи не таїть обіду. Любов – це то, що дійсно переповнює всяке негодування людське. І тому Іоанн Богослов саме про цю любов він говорив для християн. Чому він так говорив? Тому що, коли ми, браті і сестри, відкриємо Біблію, то ми побачимо, що одне зі свойств, або навіть саме ім'я Боже, є любов. І тому людина, якщо хоче війти в Царство Небесне, вона повинна навчитися любити. В Царстві Небесному немає ненависті, в Царстві Небесному немає презріння, в Царстві Небесному немає завісті, в Царстві Небесному все і всюди любов. Люди поважають одне одного, люди шанують один одного. І таке царство для кожного з нас приготовив Господь Бог. Але щоби туди війти, нам на земне, нам і дано земне життя, щоби підготовитися. Підготовитися любити Бога і підготовитися любити один одного. І якщо ми живемо в земному житті, то ми повинні оцей період земного життя прожити не даремно, а прожити з підготовкою. Часто привожу такий приклад, якщо людина в своїй молодості даремно втратить свої роки, які Господь їй дає для того, щоб вона підготовилася до всього, всього життя, якщо вона не буде ходити в школу, якщо вона не буде в своєму житті навчатися в навчальних закладах, вона важко, дуже важко буде добувати собі кусок хліба. Вона втратить оцей золотий вік свого життя, золотий період. Вона проживе його даремно, і їй буде важко жити. Отак само і наше земне життя. Оце земне життя нам дане як період, оцей золотий період підготовки до вічності. І оцей період ми повинні навчитися любити. Любити Бога, любити один одного.
І тому є сьогоднішній день, я радуюся, що є ви в храмі, але з іншої сторони, в моєму серці є осадок болі. Чому? Тому що село дуже красиве. В селі є дуже багато людей. В селі, в селі є люди, які, на жаль, напевно, зараз ще не дуже люблять Бога. Адже якщо в недільний день людина не спішить в храм Божий, якщо в недільний день людина не спішить подякувати Богу за той дар життя, значить людина ще, на жаль, не навчилася любити. Як ми відносимося до дітей, які неблагодарні? Ми розуміємо, що ці діти неправильно поступають. Якщо діти не шанують своїх батьків, які покладали все своє життя для того, щоб дитині дарувати все, і освіту, і життя, і можливість жити на цьому земному житті, а потім ці діти залишають батьків, з нехтуванням відносяться до них, не відвідують їх в старості, коли вони хворіють, забувають про них. Яке відношення, ми самі це прекрасно розуміємо. І в той же самий час люди не знаходять часу для Бога. А хто ж дав нам цей час? Цей час нам дав саме Бог. Він нам дарував цей час, дарував нам можливість. В сьогоднішній день ми знаємо, що відбувається в нашій країні. Ми знаємо, що йде війна. І на превеликий жаль, зараз на сході, на півдні, можливо, люди би і хотіли піти в храм Божий. Можливо, вони би хотіли помолитися Богу. А чи є в них завжди ця можливість? Під виєм, під вир, під вий снарядів, під гуркіт гранат. Хіба людині про це думати? Людина думає, як врятувати своє життя. Ми зараз, браті і сестри, живемо, завдякуючи Богу і нашим Збройним силам, ми не чуємо цього. Ми маємо можливість прийти в наш храм Божий. Ми маємо можливість, хоч нехай в цьому маленькому, але в цьому дому Божому помолитися за наших військових. Ми маємо можливість тут зустрітися з Богом. Ми маємо цю можливість. Чому ми її картаємо? Ми зараз, браті і сестри, чуємо ненависть до нашої церкви. І знову ж таки, хіба ж це любов? Коли в когось відбирають якісь храми, коли комусь кажуть, що не так моляться, коли згадати Святе Письмо, то, напевно, і Христа звинувачували, що Він десь, де в чому не такий. Адже Христос не спішив піднімати якісь політичні питання. Господь наш прийшов до свого народу. Хіба Він його не любив? Саме серед свого народу Господь проповідував. Саме серед свого народу Господь ісцеляв. Саме серед свого єврейського народу Господь проповідував ті святі слова Божі. Він залишив це вчення серед свого народу, не іншому народу, а свому народу. Отак і церква, яка продовжує цю святу місію спасіння людини, звершує зараз на нашій землі цю місію спасіння людей.
Спасіння кожного із нас. Церква молиться за військових, як ви і сьогоднішній день чули. Церква молиться за нашу українську землю. Церква молиться за всіх людей, які живуть в нашій українській землі. А їх за це часом ненавидять. І часом кажуть, а чого ви ж не йдете за більшістю? А що зробила більшість з Христом, пам'ятаємо, браті і сестри? Більшість його розіп'яла, а меншість – жони міроносиці, і тільки апостоли залишилися з Христом. От і нам, браті і сестри, ми повинні пам'ятати, що сказав Господь. Мужайся, мале стадо. Дійсно, браті і сестри, на жаль, нас не так багато. Але з іншої сторони ми пам'ятаємо, що і нас Господь любить, Господь нас ніколи не залишить. Ми пам'ятаємо старий заповіт, коли Господь наказував Содом і Гомору за їхнє нечестиве життя. Але перед цим ми пам'ятаємо діалог Бога і Авраама, який просив: Господі, помилуй ці міста, хоча б якщо там знайдеться десять праведників. Але не знайшлося, на жаль, там тих десять праведників. Ці міста були знищені, і на цьому місці зараз мертве море. Тому нам, браті і сестри, необхідно розуміти, що Господь навіть раді десяти праведників готовий помилувати, чи це місто, чи це село, чи це навіть нашу, я думаю, державу. В нашій державі наших вірних чад мільйони. І всі люди зараз в нашій державі благають тільки зараз про єдине, про настання миру. Про те, щоб ми навчилися любити, поважати один одного. Про те, щоб повернулися наші діточки, і коли ми лягаємо в теплі ліжка, щоб Господь повернув, і вони не лягали в холодні окопи. Ми повинні тільки просити зараз миру, благодаті один для одного. І повинні навчитися любити, щоб Господь був посеред нас. Тому, дорогі браті і сестри, в сьогоднішній день, коли ми вшановуємо апостола любові Іоанна Богослова, згадаємо, що він навчав. А він нас навчає любити Бога і любити один одного. Тому де Бог, там де є любов. Якщо немає любові, значить там, на жаль, немає Бога. Люди, які зараз поступають не по-божому, коли стараються в когось щось забрати, вони поступають не по-божому. Там Бога немає. Ми, браті і сестри, повинні про це пам'ятати і старатися зберігати цю святу нашу віру, яка нам дає можливість спасти наші безсмертні душі. Всіх вас, дорогі браті і сестри, вітаю вас з вашим престольним святом. Нехай апостол любові Іоанн Богослов Навчить нас любити, навчить, напевно, любові і наших ворогів, які нищать нашу землю, наших військових. Хай умудрить їх поступати по совісті і згадає їм про християнську відповідальність в день страшного суда, тому що вона чекає кожну людину. І ця відповідальність буде, буде відпов-, ця відповідальність буде перед кожним чоловіком в день страшного суда. Всіх вас вітаю, передаю вам, дорогі браті і сестри, вітання від нашого керуючого єпархії, митрополита Іоасафа, який молиться за всіх вас. Знає він про випробування, які зараз проходить ваш батюшка в Червоному, де хочуть забрати храм. Призиває він всіх вас триматися святої православної віри, тому що без віри неможливо спасти свої безсмертні душі. Тому будемо, браті і сестри, вірні Богу, вірні Його святій православній церкві і навчимося любити Бога і один одного. Амінь. Вітаю вас, батюшка, з престольним святом і всіх вас вітаю з престольним святом.
Ваше високопреподобіє, <clears throat> дорогі брати і сестри, я хотів би від свого імені, від вашого імені, від наших прихожан, усіх, яких немає сьогодні в храмі по тих чи інших причинах, подякувати отцу Роману, нашому благочинному Гайворонського округу, за те, що він прийшов, приумножив нашу радість в молитві, помолився разом з нами за наших воїнів, помолився за мир в державі нашій. Ми знаємо, що кожної божественної літургії священник згадує <clears throat> в своїй молитві, щоб Господь подав мир і тишину в державу нашу Україну. І коли нам кажуть, що ми щось мало робимо, то ми робимо по силі того, що необхідно робити віруючим людям, тобто молитися і просити милосердного Бога мир і скорішу перемогу над ворогами. Безперечно, тяжко в цьому світі жити, тяжко мається на увазі в тому розумінні, що різні іспитання, але я вірю, отець Роман, завдяки вашим молитвам, завдяки молитвам нашого правлячого архієрея, митрополита Іоасафа, Господь милосердний буде дарувати нам сили, кріпості для того, щоб ми превозмогли всі ті трудності, іспитання, які стають на нашому шляху, і унаслідували Царстві Небесне разом із усіма нашими вірними чадами. <clears throat> Спасибо, Господи, за ваш труд, за ваші молитви, миру, здоров'я, благополуччя вам, отець Роман, і вам, усім прихожанам. Всіх вас ще раз святом, миру, здоров'я, благополуччя.
Всіх всіх вас.
Спасибо всіх, Христос.